Прогноз погоди в Україні на вихідні, суботу і неділю двадцять шосте і двадцять сьоме серпня. Маємо гарні новини. І субота, і неділя порадує українців, які проживають в певних областях, короткочасними дощами. В яких саме областях, зараз дізнаєтесь. А перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, двадцять шостого серпня, усі західні регіони, а також Житомирщину, накриють короткочасні дощі. Тож прийміть наші вітання, шановні мешканці Житомирщини і Заходу. Вам дуже пощастило. На решті території погода буде сухою і надзвичайно спекотною. Так, на півночі температура повітря вдень буде плюс двадцять дев'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Південні регіони плюс тридцять, плюс тридцять два вдень, плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять вночі. Захід, як ми вже сказали, будуть з короткочасними дощами і температурою вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Найпрохолодніше буде на півдні, і це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у Києві буде суха і малохмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер південно-західний три вісім метри на секунду. Незважаючи на те, що в неділю двадцять сьомого серпня на вулиці пануватиме шалена спека, бо літо ніяк не хоче від нас іти. Половиною території нашої вільної і незалежної країни пройдуть короткочасні дощі, а саме Сумщиною, Чернігівщиною, Київщиною, а також Житомирщиною, і усі без винятку західні регіони. І це надзвичайно добре, адже українські землі скучили за вологою. Нарешті території спостерігатиметься суха і спекотна погода, і без опадів. Температура повітря на півночі коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень і від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти вночі, подекуди дощитиме. На півдні сухо і без опадів, денний максимум плюс тридцять, плюс тридцять два, нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Захід буде купатись у короткочасних дощах, одночасно відчуваючи плюс тридцять, плюс тридцять два градуси вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. Спекотні дні повернуться і на схід. Тут плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у самій столиці, короткочасні дощі, мінлива хмарність. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного дня, надміцного здоров'я і нехай вам щастить!